Зараз маю сюжет до вашої уваги. Він об'єднує людей через гуморески та образ вуйка Місі. Письменник Роман Дронюк несподівано для себе здобув широку популярність завдяки соціальним мережам. Опублікувавши першу гумореску від імені простого прикарпатського селянина, чоловік навіть уявити не міг, що лише за кілька місяців його дописи привернуть увагу тисячі читачів із України, а також української діаспори по всьому світу. Історію знаменитого вуйка Місі розкаже Тетяна Голунова.
Хочу з вами поділитися, недавно то мені вибив собі зуб, не вклався в двері, в габарит. І так вибив зуб, що губу не розбив, а зуб вибив. Певно, зашкіряний, бо був п'яний, не знаю, як ішов.
Притрафунки вуйка Місі стали справжнім хітом у соцмережах і забезпечили його автору тисячі постійних читачів. Знайомтесь, це Роман Дронюк, автор гуморесок і прози. Чоловік, власне, родом із Покуття Городенківського району Івано-Франківської області. Керував аматорським театром «Сучасник», де на 27 березня 2022 року була запланована прем'єра його авторської вистави «Притрафунки вуйка Місі». Але повномасштабне вторгнення все змінило.
Я працював актором Коломийського театру обласного. Потім я пішов в Городенку, місто, одружився там, ну, біля Городенки, і працював у відділі культури. Потім створив свій театр, театр «Сучасник» називається. І театр досить популярний. До війни ми грали вистави, потім все завмерло, я пішов на добровольцем.
Попри інвалідність по зору, від першого дня широкомасштабної війни разом з іншими добровольцями Роман записався до місцевого підрозділу тероборони. А вже 4 березня опинився в 17-му окремому батальйоні радіоелектронної боротьби повітряних сил. Служив військовим кухарем. Через півтора року служби ветеран повернувся додому.